Всім привіт! Сьогодні в мене рецепт сподобається тим, хто любить морепродукти. Приготую кальмари по-корейськи. Для рецепту мені знадобиться тушки кальмарів, часник, цибуля, морква, сіль, олія, оцет і приправа. З приправ я буду використовувати приправу для моркви по-корейськи. Тушку кальмарів я вже заздалегідь розморозила, зняла шкірочку, поставила воду для того, щоб закипіла, і буду її відварювати. Водичка закипіла. Відправляємо туди кальмари. І після того, як закипить, проваримо три хвилинки. Поки кальмар вариться, наріжемо цибулю півкільцями. Перекладемо цибульку в миску, де будуть маринуватися кальмари. Моркву натримо на терці для морковки по-корейськи. Моркву перекладаємо до цибульки. За, за цей час кальмар відварився. Витягуємо і залишаємо охолонути. Кальмар трішки охолонув, нарізаємо його шматочками. Перекладаємо до моркви з цибулею. Подрібнюємо часник. Думаю, трьох великих зубчиків буде достатньо. Тепер додамо приправу. Кількість інгредієнтів буде в описі під відео. Олію і оцет.
Солимо за смаком і гарненько все перемішуємо. Накриваємо кришкою і ставимо в холодильник бажано на ніч, для того, щоб добре промаринувалося.